We as the world's people, different we the same. We believe, we believe in a dream. Praying for peace and healing. I hope we can start again. We believe, we believe in a dream. So if you ever feel love is fading, together like the stars in the sky, we will sing, we will shine. When you hear voices go, you won't be lonely anymore. Oh, a million voices. Your heart is like a beating drum, but it brighter than the sun. Oh, a million voices. Now it's the road of peace news from the seas and satellites. We believe, we believe in a dream. So if you ever feel love is fading, together like the stars in the sky, we will sing, we will shine. Oh, when you hear voices go, you won't be lonely anymore. Oh, a million voices. Your heart is like a beating drum, but it brighter than the sun. Oh, a million voices. When I look around at the faces, I can see the stars in the sky. We will sing, we will shine. Whoa! When you hear our voices call, you won't be lonely anymore. Oh, a million voices. Sing it out, sing it out. Oh, sing it out, sing it out. Oh, sing it out. A million voices. Sing it out, sing it out. Oh, sing it out, sing it out. Oh, sing it out. A million voices.
Voices, a million voices, yeah.
Дякуємо за виступ, а тепер хотілося б почути коментарі.
Дякую.
Хтось скаже, ні? Боже, цвіти подарували.
Це най- найважливіше, коли є підтримка і квіти, і вдячність глядача. Е, Поліночка, е, дуже непростий репертуар ти собі, як на мене, береш. Він такий. Він ніби і дуже ліричний, як ти, да, але в той же момент він, знаєш, вимагає за собою вже таку міць, щоб спина була така міцна-міцна, щоб це можна було е, так впевнено пронести. Трошки були от, е, е, була така, ну, втома. От прямо посеред пісні була трошечки втома. Е, зверни на це увагу, да?
Мгм.
Прокачуй, прокачуйся, до, е, доки не прокачаєшся до кінця в класі, да?
Мгм. Мгм.
Краще не винось такі пісні, візьми краще легше, динамічніше, драйвовіше, але щоб ти була в них на триста відсотків впевнена. Добре?
Мгм. Дякую.
Дякую, Поліночка, дякую.
Дякуємо за коментар. А тепер оцінки. Перша оцінка — техніка вокалу. десять, одинадцять, десять, одинадцять і десять балів. Друга оцінка — артистизм та енергетика. одинадцять, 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 одинадцять і одинадцять балів. А третя оцінка — музичний матеріал і відповідність віку та категорії. десять, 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 одинадцять і одинадцять балів. Четверта оцінка — загальне враження. одинадцять, одинадцять, всі одинадцять балів. Ми тебе вітаємо. Передавай, будь ласка.